Найближчими днями сильних морозів в Україні не буде, проте на початку січня все ж очікується похолодання. У нічний час доби повернуться морози. Про це в коментарі РБК-Україна сказала заступник начальника відділу метеопрогнозів Укргідрометцентру Наталія Голеня. За її словами, значні морози очікуються ближче до кінця січня. Все одно якісь періоди холодної погоди будуть. Швидше за все, це буде кінець січня або після 15 січня. Якщо не на Різдво, то на Водохреща має бути і сніг, і мороз, зазначила Голеня. За її словами, найближче похолодання очікується 5-7 січня, коли нічні температури в Києві можуть впасти до -5 градусів. Так не може бути, що весь місяць буде без морозів. Такого ще не було. Навіть у найтеплішому січні 2007 року після 20 числа відбулося різке зниження температури до 16-20 градусів, на північному сході до мінус 23 градусів, нагадала синоптик. Вона зазначила, що цього року в Україні може бути дещо подібне, швидше за все у другій половині, особливо в останній декаді, може бути холодно з морозами, зазначила вона. Про те, що перша половина січня буде теплою, говорить і народний синоптик Станіслав Щедрін. За його прогнозом, 2023 рік в Україні почнеться з аномального потепління. Температура підніметься до плюс 10 градусів. Похолодання ж, за прогнозом народного синоптика, очікується в другій половині січня. У цей період, каже Щедрін, очікуються снігопади і зниження температури. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.